Не м'явкай. Ні. Ну, мені тебе не треба. І що? Мені тебе не треба. Мені хватає одного. Одного мені хватає з головою. Ні, сиди собі там. Ні. Ти в сіні. Я тебе зарив у сіно. І що ж ти хочеш? Де ти там лазиш, скотина? Не мравкай мені там на горі над головою. Що не... А, ти вон де. А ти кіт чи ти кітка, я не пойму вже просто. Ти що таке? Ходи сюди. Щось непонятне ти таке. Де ти там мравкаєш? Я ж тебе кинув в твій тунель, твоє гніздо. Що мені тепер з тобою робити? М? Що мені з тобою робити? Ай, чудо, в мене вже одно є. В мене вже одно, правда, біло-чорне, а не чорно-біле. Що мені з тобою робити? А з твоїм братом що робити? А з тим, що в мене в хаті, мені що робити? Не забагато вас на мене одного. Іди туди, до мамки своєї, десь воно там. Іди. Ти там десь ти. Вон мамка. Там мамка, не я мамка. Я не мамка. Ні, я не мамка. Вообще не мамка. Ні. Ну як так, як ні? Мама там твоя, вон. Сидить на мене, пшикає. Ага. Ти пчихаєш, а вона пшикає. Десь там твій брат має бути. Десь там коло неї чи де. Десь там в ту дирку впав. Хрен уже вас знає. Іди, іди до мамки. Мамка. Мамка, я знаю, що ти дика.
Оп. Бери цього бідорка до себе. Все, всі тепер довольні? А? Мамка, ти довольна? Твоя дитина? Все, пильную його, щоб він мені тут нікуди не лазив. Не дай Бог, будуть мені кури їсти, мамка. Я тебе з'їм. Тепер вони тупо на твоїй відповідальності всі. Ти мене поняла? Ти дика, ти в руки не даєшся. Кусаєшся, царапаєшся. Ну. А той другий там коло тебе чи ні? А, покажи мені другого. Не! І ти, мамка, тебе погладити хочеться так. Дикий такий, як дикий кіт. Все. Сидіть там, закриті, не вилізайте мені нікуди. Мені хватило, що вже одно вилізло, і я його не можу ніяк до вас підкинути. Може, то від тої другої штер була білосірої. Все, того другого нема, а ще десь там заникався коло мамки. Добре. Ми йдемо звідси. Йдемо? Йдемо. Все, ви там. Я пішов вже спати.